В ями, зробимо там композиції, будуть композиції різних видів, різних тематик. Насправді ми вважаємо, що саме такий позитивний жест зможе допомогти наштовхнути владу на те, щоб виправити. Наша мета не засадити всі ями в Києві квітами, наша мета заставити і примусити владу бути уважнішими до своїх громадян.
Я сподіваюся, що ми починаємо сьогодні закопувати ями, але скоро і закопаємо владу, яка до цих ям приводить. От бачите, насипемо туди більше землі, наверх посадимо квіти.
Перегной польємо і буде цвісти.
Люди, які тут живуть, будуть за ними слідкувати, поливати. В країні може щось зробити корисне.
А, тобто квіти, це ви хочете, щоб, ну, насамперед, щоб все-таки дороги були краще, правильно?
Так. До того, що у нас є жахливий стан доріг, жахливий стан тротуарів, от як зараз ви бачите. Голова молодого народного руху.
Андрій, що це у вас тут за
Хто там?
Приезжающих домов.
І ви реально вірите, що їх не затопчуть люди?
Я думаю, можна обходити і купати.
А ти турбувався, що ніхто не приїде, так?